Собі сірничок і свічку. Може, здадуть, не знаю. Я би тим не переймався, я не буду купувати. Але маєте, ще можна купити собі ліхтарку також, то навіть краще. Але бачите, то і таке, я в своєму житті, то вже тепер буде шостий, здається, раз, що я буду переживати кінець світу. Е, ну, ще, не знаю, п'ять разів вже не вдалося, ще один раз, може, побачив, то вже не так далеко, якраз тільки місяць, то що. Так що місяць. Знаєте, <laughs> я вам скажу таку річ. Є люди, які то дуже різно до того підходять. Десь вони щось там прочитали, наговорили бабушки, щось, знаєте, щось може бути. Отже, є дві можливості. Або попасти в паніку, і кінець світу, що кінчить, і, Боже мій, що то буде кінець світу. А другий, хитріший, каже, та то ще тільки місяць, радіємо, робимо, що хочемо, тільки один місяць ще. В кожному разі я раджу не перейматися. Е, то, то вже, знаєте, то періодично та справа приходить. І Господь Бог, коли буде на те час, закінчить існування людського роду на землі.